Продовжуємо розв'язувати задачі з теми прямокутний трикутник. Задача. У прямокутному трикутнику один із гострих кутів дорівнює тридцять два градуси. Знайти кут між висотою і медіаною, проведеною з вершини прямого кута. Побудуємо прямокутний трикутник. Кут С дорівнює дев'яносто градусів. Відповідно, позначимо кут Б, що він буде дорівняти тридцять два градуси. Побудуємо висоту і побудуємо медіану, відрізок, який з'єднує вершину трикутника з серединою протилежної сторони. Нам відомо, що середина гіпотенузи є центром описаного кола. Є така властивість прямокутному, прямокутному трикутнику. Розглянемо трикутник А С М. Трикутнику А С М, так як М є центром описаного кола, то відрізки М С і відрізок М А рівні між собою. Звідси слідує, що трикутник А С М є рівнобедреним трикутником, у якого сторона А М дорівнює стороні М С. А А С є основою. Ми за властивістю рівнобедреного трикутника кути при основі рівні між собою. Відповідно, якщо нам вдасться знайти кут А, тим самим ми знайдемо кут А С М. Розглянемо трикутник А С Б. В ньому кут С є прямим кутом за даними задачі. Кут Б дорівнює тридцять два градуси. У прямокутному трикутнику сума гострих кутів трикутника, тобто кута А і кута Б, дорівнює дев'яносто градусів. Звідси слідує, що для того, щоб знайти кут А, треба від дев'яноста відняти тридцять два градуси. Отже, кут А буде дорівнювати, подивимося, це є в нас у записах, він буде дорівнювати п'ятдесят вісім градусів. Ось саме це прописано. І так, ми знайшли кут А. Так як трикутник А С М є трикутником рівнобедреним, то цей кут також буде в нас п'ятдесят вісім градусів. Кут А С М складається з двох кутів. Кута А С H і кута H С М.
Ми можемо <clears throat> знайти кут А С H. Яким чином? Розглянемо трикутник А С H. У цьому трикутнику, цьому трикутнику ось цей кут буде дорівнювати, так як у нас трикутник також є прямокутним, ось цей трикутник є прямокутним, він буде дорівнювати дев'яносто, а кута на, знайдений нами п'ятдесят вісім градусів, отже дев'яносто мінус п'ятдесят вісім, і ми отримаємо двадцять, тридцять два градуси. Цей кут тридцять два градуси. Цей кут уже знайдений нами, він буде дорівнювати у нас п'ятдесят вісім градусів. За властивістю вимірювання кутів кут А С М складається з кутів А С H і H С М. Цей нами знайдений, він дорівнює у нас тридцять два. І великий знайдений, він дорівнює п'ятдесят вісім. Від п'ятдесяти восьми віднімемо тридцять два, і ми знайдемо кут, який нам треба. Він дорівнює двадцять шість градусів. Задача розв'язана.